Ми продовжуємо. Сьогодні у нас практикум три, і ми продовжуємо розв'язувати задачі на вектори, задані в координатах. Задача номер шість. Маємо вектори А з координатами чотири, один і вектор Б з координатами шість відняти два. Необхідно знайти А мінус Б в квадраті. Ну, давайте поміркуємо. По-перше, не сказано, що це буде. Не сказано знайти вектор, значить, скоріш за все, це вже не вектор. І як взагалі знайти А мінус Б в квадраті? Давайте згадувати формулу А мінус Б в квадраті. Незважаючи на те, що формула квадрат різниці була дана в нас не для векторів, але ми знаємо, що алгебра це саме є, можуть бути об'єкти різного типу. Отже, ця формула справджується і для векторів. А тому будемо мати а в квадраті відняти два а б помножити на b в квадраті. Що таке а в квадраті? А в квадраті вектор. Вектор, піднесений до квадрату, це вже не вектор, це скалярний добуток вектора самого на себе. Ну, давайте будемо і знаходити, що значить А помножити на А. А помножити на А – це вектор чотири помножити на чотири і додати один помножити на один. Отже, будемо мати шістнадцять додати один – сімнадцять. А в квадраті це є скалярний добуток і дорівнює сімнадцять. Аналогічно b в квадраті давайте знайдемо. А, а що ж я тут написав? Якщо треба написати, от, хто знайшов помилку, молодці, уважно зреагували. Це так зване на автоматизмі. Значить, b в квадраті. B в квадраті у нас необхідно вектор b помножити на вектор b. І ми будемо мати тридцять шість і додати мінус два на мінус два, це буде плюс чотири, отже буде мати сорок. Вектор два а б. Ну, спочатку А Б. А помножити на Б. Це буде вектор. Це вже буде не вектор. два а б – це скалярний добуток векторів. Тому, якщо я сказав вектор, це неправильно. Скалярний добуток – це є число. Отже, знаходимо А помножити на Б. чотири помножити на шість, додати один помножити на мінус двійку.
чотири на шість – двадцять чотири, і тут мінус двійка, тобто буде двадцять два. І нам необхідно ще на двійку помножити, тобто два а б. два а б – це двадцять два множимо на два. Тобто буде два на двадцять два дорівнює сорок чотири. А тепер от сюди підставляємо. А в квадраті у нас сімнадцять. Відняти два а б. два а б у нас сорок чотири. І додати b в квадраті сорок. Дорівнює. Зручно так, мінус сорок чотири і додати сорок, це буде мінус чотири. І сімнадцять відняти чотири буде тринадцять. Отже, а мінус b у квадраті дорівнює тринадцять. Все, задача розв'язана. Ми знайшли, чому дорівнює а мінус b в квадраті. Ще розглянемо декілька задач. Задача сьома. Маємо вектори, задані в координатах А мінус один, два і Б шість мінус два. Визначити, який кут між цими векторами. Для визначення кута е, достатньо знайти косинус цього кута. А по цьому ми вже зможемо далі визначати. Ну, давайте згадувати. Скалярний добуток А на Б – це є модуль А вектора помножити на модуль Б і помножити на косинус кута між векторами А Б. Саме з цієї формули можна визначити косинус А Б. Отже, маємо косинус А Б між векторами А Б, тут вектори, дорівнює скалярний добуток векторів А на Б, поділений на їхній добуток їхніх довжин. Маючи координати векторів, нескладно знайти необхідні складові. Скалярний добуток ми нещодавно знаходили, значить буде мінус один помножити на шість, додати два помножити на мінус два. Це чисельник. Знаменник. Як знайти довжину вектора? Це сума корінь квадратної суми квадратів координат. Тобто буде мінус один в квадраті, це буде один, додати два в квадраті, це чотири. Це ми записали модуль А. Модуль Б аналогічно, корінь квадратний із шість в квадраті тридцять шість додати чотири. Дорівнює. Обчислюємо мінус шість і мінус чотири, мінус десять чисельнику. В знаменнику корінь із п'ятірки помножити на корінь із сорока. О, до речі, непогано число у нас в знаменнику ми отримаємо. Давайте подивимось. Мінус десять я переписую. А корінь із сорока можна подати як п'ять на вісім. Отже, буде корінь із п'яти помножити ще раз на корінь із п'яти і на корінь із восьми. Корінь із п'яти на корінь із п'яти – це корінь із п'яти в квадраті, тобто п'ять. І в нас буде мінус десять поділити на п'ять. А корінь з восьми також можна ще множник четвірку винести. І це тоді буде два помножити на корінь із двох. Отже, п'ять помножити на двійку буде десять, і тут мінус десять можна скоротити. І тоді ми отримаємо мінус один поділити на корінь із двійки. Отже, що ми знайшли? Ми знайшли, що косинус кута А Б дорівнює мінус один поділити на корінь із двох. Власне кажучи, якщо задача ставилась знайти вид кута, то однозначно можна сказати, що цей кут тупий. Е, бо косинус саме тупого кута дорівнює. Якщо треба знайти величину цього кута, ну, якби у нас не було тут мінуса, ми б сказали, що це, якщо косинус А Б дорівнює один поділити на корінь із двох, то це був би кут сорок п'ять градусів. В зв'язку з тим, що це відбулося, по суті, що ми маємо? Косинус А Б дорівнює мінус один поділити на корінь із двох, тобто десь отут. Це ось оце число, мінус один поділити на корінь із двох. Очевидно, оцей кут також буде сорок п'ять градусів. Е, давайте так, ось оце, оцей кут, ось оцей кут, який, на який повернувся радіус, ось оцей ось. Ось оцей. Він складається з двох кутів, дев'яносто і ще одного кута. Так ось оці два кути по сорок п'ять. І тоді ми можемо сказати, що оцей кут сорок п'ять, ось оцей. А цей кут це є дев'яносто додати сорок п'ять, тобто буде сто тридцять п'ять градусів. Отже, ми можемо визначити, чому дорівнює кут А Б, це буде сто тридцять п'ять градусів. Ну це у випадку, якщо в завданні вимагається саме знайти кут. Якщо ж, е, е, який вид має кут, то е, цього нічого робити не, не потрібно, достатньо зупинитися ось в цьому місці і сказати, так як косинус е, набуває від'ємного значення, косинус кута, то в даному випадку це кут тупий.